Віддати шану великому українському кобзарю зібралися маленькі глядачі вистави у Рівненському академічному обласному театрі ляльок. З нагоди відзначення Шевченківських днів діти мали змогу послухати твори видатного українця у виконанні молодого бандуриста Якова Гумінського.
Сьогодні я хотів би наголосити саме на тих піснях, які прозвучали в виставі, але не були заспів... наспівані. Або були наспівані, тільки все це, щоб прозвучало з бандурою.
Б'ють пороги, місяць сходив, як і вперше сходив. Нема січі, ровно той, хто всім верховодив. Нема січі очерети, у Дніпра питають, де то наші діти ділись, де вони гуляють, де то наші діти ділись, де вони гуляють.
Долучилися до вшанування й вихованці Рівненського підліткового клубу «Мрія». Дітлахи по черзі зачитували уривки з творів Тараса Григоровича, утворивши таким чином символічний віночок із віршів.
Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не пристало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ на сміх породило, поливало сльози, чом не затопили?
В долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, любою постала, пташечка зраділа і защебетала, почула дівчина.
Світає, край небо палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють.
Над вишнями йдуть, плугатарі з плугами йдуть, співають і дівчи дівчата, а матері вечерю ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає.
З-під явора, а яром на долину пускається над водою червона калина. Пускається калина, явір молодіє, а кругом верболози й лози зеленіють.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє.
Ні чужому не учайтесь, ні свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються.
В хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому.
Наприкінці дійства усі діти з батьками під акомпанемент юного бандуриста заспівали пісню на вірш Шевченка «Зацвіла у лузі червона калина».
Всі разом.
Мені дуже сподобалось, як грали на бандурі. Це мені дуже сподобалось. Дуже гарна вистава була. Дуже це до свята підходить. І нам всьому клубу це дуже сподобалося.
Нам дуже сподобалося, як грали, як вистава і як грали на бандурі.
А ще, а тобі що сподобалося?
А мені та вистава і так само, як грали на бандурі.
Да. Тобі більш нічого не сподобалося? Актори, ще щось.
Актори там, де малювали піском.
Організатори дійства переконані, що такого роду заходи допоможуть краще пізнати історію і культуру України, а також сприятимуть патріотичному вихованню підростаючого покоління. А щодо самого Якова, то до бандури його заохотив учитель.
Мене заворожив мій перший вчитель Володимир Рвачук. Він е, майстерно показав вс- всю красу і всю ту простоту цього інструмента. Взагалі я вчусь на вчителя бандури, але я досить універсальна людина, на мою думку. Я, я вмію досить таки багато чого, але бандура буде сприяти моєму розвитку і, ну, в якомусь смислі мене годувати.
Олександр Піддубний, Віктор Терещук, Валерій Гарматюк у ритмі подій.